Росія може готувати масовий ракетний терор до Дня Незалежності України. Про це заявив заступник начальника головного управління розвідки Вадим Скібіцький в інтерв'ю виданню «Обозреватель». За його словами, Росія може влаштувати ракетну атаку на день раніше або день пізніше. Також можливо, що обстріл триватиме кілька днів і в кілька хвиль. При цьому Скібіцький зазначив, що це навряд чи здивує когось із українців. Він наголосив, що День Незалежності України – це найголовніше державне свято і це мотивація для всіх сил безпеки та оборони продовжувати свою роботу.
Не в українських містах, а на Росії мають тривожитись перед Днем нашої Незалежності, як, власне, в будь-який інший день.
За словами заступника начальника української розвідки, доки окупанти перебувають на українській землі, спокійного життя Росія не побачить і не відчує. Водночас Скібіцький наголосив, що не варто нехтувати правилами безпеки і нагадав українцям про те, що під час тривоги треба йти в укриття.